Старшокласникам уже невдовзі викладатимуть новий предмет «Кроки до взаєморозуміння». Спеціально для нього школам нададуть посібники. Сьогодні ж навчають педагогів, які матимуть потім донести почуте дітям. Розглядатимуть суспільно важливі теми та спробують знайти спільну мову, уникнувши конфлікту.
Ми навчаємо спілкуванню як учнів, так і дорослих. Тому перше стоїть це вміння ефективно спілкуватись. Це означає поважати точку зору іншого, не заперечувати, пропонувати свою і аргументувати її.
Он учит адаптации в жизненном пространстве, он учит любые проблемы решать не криком, а за столом переговоров. Он учит этот курс общаться и не быть марионеткой в чьих-либо руках.
Викладачка історії Олена Ковальова зізнається, попри значний досвід роботи у навчальному закладі, деяку інформацію почула вперше. Це гарна нагода вивчити всі нові терміни, якими оперує молодь, бути, як то кажуть, у темі.
Что такое фейк? Я, допустим, до этого не понимала, что такое фейк. Теперь вот благодаря тренингу я, допустим, узнала. Манипуляция, конкретные ее факты. Опять этот метод пресс, то есть четко я для себя определяла, как это.
Тренінг триватиме 2 дні та охопить 5 областей країни – Харківську, Запорізьку, Дніпропетровську, Луганську та Донецьку. Вже випробували курс у Дніпрорудненській спеціалізованій школі «Талант», де перші уроки показали – учням цікаво дізнаватися, як за допомогою розмов дійти згоди.
Простая тема «спілкуйся, общайся», да, умение слушать. У ребят вызвала много вопросов и заставила задуматься о том, что мы не всегда умеем слышать, умеем слушать и умеем делать правильные выводы.
У непростий для держави час, коли навіть дорослі й досвідчені не можуть порозумітися через політичні погляди, молодь спробує знайти спільну мову та навчитися уникати маніпуляцій. Курс поки розрахований на факультативний чи гуртковий. А вже з наступного навчального року директори шкіл вирішуватимуть, чи запроваджувати окремий предмет «Кроки до взаєморозуміння».